Привіт-привіт! Сьогодні в нас стільки оракулів, навіть 6. Раз, два, три, чотири, п'ять і 6. Я їх підібрала для того, щоб задати питання. Питання, чого бажає моя душа. Ми вже з вами дивилися в моїх відео абсолютно про все, що завгодно. І про кохання, і про трансформації, про пошуки себе, інших. А тепер давайте подивимося, що хоче сказати душа. Перший оракул – це Sacred Earth Oracle. Оракул таємної землі. Так? Наступний – це Lantern Oracle. Упс, бачите, який він вже активний летить. Оракул любовний. Крістефанія Liebes Orakel. Це Sacred Destiny, оракул таємної долі. І наступний Wisdom of Oracle. Це мудрість оракульна, така буде п'ятий варіант. І ви вже знаєте, шостий варіант – це оракул містичних моментів. Я його покладу сюди. Давайте трошки, як то кажуть, посунемо всіх, щоб були в рядочок. І містичні моменти, шостий оракул. Ви можете поставити мене на паузу і задати собі питання, подивитися на карти, ще раз подивитися вступ і тоді працювати. Вам може підійти або перший варіант, другий, третій, четвертий, будь-який, можливо, два варіанти, залежно від того, які трансформації вам відгукаються. Так, давайте подивимось. Оракул святої Sacred, таємної землі. Що вам хоче сказати цей оракул? Так. Це перший раз роблю розклад, просто сьогодні захотілося, сьогодні Хеллоуін, тому енергетика просто зашкалює. Дуже класно. Дивіться, які у вас класні, чарівні такі дівочки, навіть так дівочка маленька, і дно колоди. Цей оракул розказує вам, що вам потрібно працювати з внутрішньою дитиною. Rediscovery. Discovery – це означає, щось ви знаходите. І re – це означає заново. Будь ласка, якщо ви обрали цей варіант, подивіться, яка краса. До речі, ви завжди знаєте, якщо є карта, яка вам подобається, ви пишете, я присилаю, ви собі ставите на заставку.
Знайдіть ще раз свою внутрішню дитину, яка знаходиться в вас. Знайдіть, де вона, що їй потрібно, чому вона схована у вас, що їй в даний момент хочеться, а це означає, як це? Те, чого бажає жінка, то бажає Бог. Ваша душа каже, знайди цю дитину в собі, постав її в центр. Постав її в центр свого всесвіту, постав її бажання. Якщо ви зараз дивитесь на життя з точки зору дорослого, ви знаєте, нам вчені доказують, що ми складаємося з трьох частинок. Я батько, там, я батьки, я дорослий або я дитина. І от зараз в центр вашого життя потрібно поставити потреби вашої дитини. І вона допоможе вам знайти ваші фрагменти. Ця карта, до речі, вона, бачите, третій глаз, вона в мене стояла тут на підставці. Я коли вивчаю оракул, я собі от ставлю одну карту. Вона дуже довго стояла. Дивіться, як класно видно, третій глаз. Це внутрішнє бачення, це ваша інтуїція, це бачення підсвідомих речей. І оракул каже вам зараз, для того, щоб знов зібрати свій фрагмент, а душа – це є ваш фрагмент. Ви можете душу побачити, дуже тонка матерія, ви можете побачити тільки третім глазом, тільки за допомогою підсвідомості. Ні в кого не чухається третій глаз. Можете трошки зробити якісь собі ароматичні масла взяти, да, масірувати. І тоді ви зберете. А дно колоди що нам каже? Дно колоди каже, що у нас будуть перспективи. Подивіться, це янгол, вона вагітна. Це не, скажімо, пряма така вагітність. Можливо, хтось буде в прямому сенсі бажати, да, завести дитину, а це може вагітність майбутнім, вагітність планами, вагітність перспективами. Подивіться, ваша земля буде отако знаходитися просто у вас в руках і ваші плани, ваша планета. Дуже класна вам порада, перший варіант. Не знаю, мені щось захотілося взяти лапіслацулі. Ви бачите, як... Ну, хай ти сюди впав, хай там лежиш. Дивіться, лапіслацулі, отак, оцей третій глаз. Ось воно мені нагадало. Схоже, похоже, не похоже, подивіться. <clears throat> Можливо, працюєте з камінчиками. Перший варіант. Ваша внутрішня дитина ставиться в центр. Ви збираєте фрагменти. Цього бажає ваша душа.
Просто неймовірний оракул, наскільки красиво. Можна такі карти собі придбати. Ще раз показую вам, як він виглядає. Ви можете знайти в Талі, замовити. Неймовірно. До речі, я колись побачила цю карту в когось з тарологів, і я так мріяла побачити, от, і знайти оракул, не знала, де побачити. І я його знайшла в Мадриді. Ви не уявляєте, я там цибала по тому магазину, як не знаю, хто щасливий. От така у вас історія, перший варіант. Дякую вам за увагу. Як завжди, обмін енергіями відбувається, коли ви пишете коментар або коли ви ставите лайк. Другий варіант. Всім вам привіт. Це такий складний оракул. Дивіться, латерни. Він розповідає нам про долю жінки, яка є дитиною, дівчиною, жінкою і old woman, старуха. Тут все англійською мовою. До речі, дивіться, як, наприклад, я працюю з оракулами, я їх перекладаю. Тому якщо хтось думає, що читати карти чи розповідати вам це легко, ні. Коли ви отримуєте новий оракул, нову книгу, по якій ви працюєте, це часи титанічної роботи, з яким людина працює. Давайте зараз подивимося, що хоче оракул сказати вам. Мені він хоче сказати: Лена, переверни карти. Ми витягнемо поради для вашої душі. Ваша душа говорить через оракул. Якщо ви побачили моє відео, це не просто так. Угу. Круто. Просто круто. Circle. От те, що я вам казала. Да? Круг закривається. Це дитина, молода дівчина, жінка і літня жінка. Круг. Ой. Другий варіант. Ви знімаєте з себе маску. Це те, чого хоче ваша душа. Melt – це англійською мовою таяти, от сніга, да? The snow is melting. Ще вивчимо англійську мову разом. Сніг тає. І що вам тут кажуть? Allow your spirit self to shine through the many roles you refill. Дозвольте вашому духу сяяти через багато маск, які ви носите. Ваша душа, вона каже: слухай, хорош, хорош вже бути не тим, не тою, ким ти є насправді. Хай ця маска уходить.
Це відбувається за допомогою radical honesty, радикальної чесності. Це означає, що реальність, яка є, ви її не можете тримати, оскільки ви не чесна чи не чесна сам з собою. To believe in the facade is to suffocate in the т, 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 т. Бачите, тут теж у вас забрала радикальна чесність. От вона є воїном, а воїни є сміливими. Коли ви скинете цю маску і побачите, що роль, яку ви граєте, це не ваша, вашій душі важко. Почніть з чесності самої себе, сказати, хто я, для чого я живу в цьому всесвіті, що я хочу, і empty. Дивіться, яка дуже крута. Дивіться, що в неї в жінки тут. Да? В неї є тут влагалище, вагіна для народження, да? Womb англійською мовою, тобто це вмістилище, якщо так сказати. Вам потрібно звільнити те, що заважає вашій жіночості. Тут написано: закінчення і початок лежать в тій самій стороні і відкриваються ті самі двері. Вам потрібно звільнити те, що заважає вашій жіночості, що руйнує це. Це відбувається через чесність, через того, що ви кидаєте маски. Круг вашого розвитку від молодої жінки, так, до підлітка, до літньої жінки, до взагалі бабусі. Ми всі проходимо це пізнання. І от зараз у вас іде перехід на інший рівень. Тут не стати там старшою, да, означає, а це означає на інший рівень своєї жіночості. Коли ви як жінка лягаєте в ліжко з чоловіка, який вам не подобається, оскільки він вам дає гроші, або ви з ним одружені, або дітям треба щось там розказати, або щось там ваша мама хоче, або подруга одружена, а ви ні. Це все, що впливає на вашу жіночість. Напишіть в коментарях, дівчатки, наскільки це жахливо спати з некоханою людиною, ті, хто це робив. А я впевнена, що процентів 80 з нас робило це, оскільки було багато причин. То ви не могли піти, то ви не хочете, а може в когось золота клітка, але все це впливає на Гінекологічні проблеми, які з'являються, оскільки жіночість не реалізована. І душа ваша каже, якщо ви ще не зробили того кроку і не звільнилися, і не полікували себе, то, будь ласка, знімайте маски. Другий варіант. Потужно, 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 прямо не можу сказати як. Нехай вам буде ця інформація на благо. Якщо вам потрібна порада і остаточний перейти на інший рівень сприйняття, звертайтеся, у вас дуже класна, потужна іде порада і потужні зміни. Це був ваш оракул. Третій варіант. Buenos вам dias. Liebes Orakel. Да? Ось він так виглядає. Я його придбала недавно. Давайте подивимося. Хто обрав, знаєте, це такі легкі карти, але, в принципі, нічого легкого в цьому житті немає. І безкоштовним є тільки сир в нас в мишоловці. Ми зараз витягнемо для вас поради, що хоче вам сказати ваша душа. Ну, для тих, в кого вона є, але той, хто знає, що вона в них є. 1, 2 і 3. Selbstbestimmung. До речі, мені треба написати, що даю курси німецької мови, да? Selbstbestimmung. Дивіться, яка класна карта. Бачите, що робить місяць? Ловить дельфіна на повний місяць. Вчиться її. Як його звати? Лебідь, да. І так, що хоче вам сказати ваша душа? Кого ви там намагаєтесь обманути? Täuschung, обман. І ви тут маску носите. Справа в тому, що яку б ви маску не носили, як би ви не хотіли когось обманути або ввести в оману, перша людина, яку ви вводите в оману, це ви. І подумайте, для чого. Якщо ваша душа вам каже, хорош прикидатися тим, ким ти не є насправді. Це може бути і у відносинах, оскільки це любовний оракул. Це може бути просто в житті. Ви носите маску. Ті метелики летите десь, да? Але насправді це маска. І для того, щоб жити, ваша душа просить, щоб у вас був Einklang. Klang – це звук, Einklang – це, знаєте, як говорять, єдинення душ. Жити душа в душу. І от в даному випадку, подивіться, яка цікава карта. У нас світло, я зараз так поставлю.
Парасолька, діти тут займаються, знов таки стоїть драбинка. Жити як дитина, безтурботно жити і довіряти. Зніміть дорослу маску і побудьте трохи дитиною. Schöpfung. Schöpfung – це створення чогось нового. Наприклад, тут Schöpfung der Welt – створення світу. Вам карти кажуть, бросьте десь якорь, куди ви там пливете? Тут, якщо видно, да, у нас знов таки астролябія і пошук Всесвіту, ось вам ваш Мобі Дік, пошук Всесвіту, все в вашій голові. Ви можете кинути якор. Для того, щоб створити щось нове і жити в радості з самою собою, вам потрібно зрозуміти, все знаходиться в вашій голові. Ви можете кидати той якорь, оскільки ви selbstbestimmt, ви можете сама себе определяти. Ніхтось в цьому світі, хто є, хтось вам буде розказувати, як це робити, чому робити. Ви можете це зробити сама для себе. Трошки закрию світло, да, щоб так не світило. Дивіться взагалі, яка краса. Якщо вам, до речі, потрібна карта, я сфотографую її для вас. Повертайтеся до своєї внутрішньої дитини. Питайте, що потрібно вашій дитині для того, щоб вона була в унісон. О, оце гарне слово. Да? Серця б'ються в унісон. І вам потрібно, щоб ваше серце билося в унісон з дитиною, яка тут є. І її ви знайдете у собі. Кидайте якор. От така була інформація для вас, третій варіант. Я вам дякую. Як завжди, ви можете мені подякувати, якщо ви напишете коментар або поставите лайк. Приватні консультації ви можете отримати, якщо ви напишете мені під відео або в приват. Наступна колода, дивіться, яка вона, сказала б, сонячна, але тут така морська. Це Secret Destiny, таємнича доля. Да? Ставлю так. Вже місця більше стало. Давайте подивимося, що хоче вам сказати ваша душа. Таких розкладів я ще не робила. Напишіть, чи вам подобається такий формат. 1, 2 і 3.
Угу. Спробуйте подивитися на ситуацію, в якій ви зараз знаходитесь, трошки зверху. До речі, дуже класно робити це, якщо ви використовуєте приклад кінозалу. От хто любить ходити в кіно, да? Уявляєте, що ваше життя чи ситуація, яка вас зараз турбує, це візит от в кінотеатр. Ви приходите і дивитесь на події, які відбуваються у вас з залу. На сцені відбувається дійство. Наприклад, ви активно вчите німецьку мову, чи живете в Німеччині, чи, можливо, у вас зараз певна ситуація з вашим чоловіком, чи вашою свекрухою, чи з подругою, чи ви шукаєте роботу. Подивіться на це, наче як на фільм. А ви знаходитесь в кінозалі. Купіть собі попкорн і змоделюйте таку ситуацію. Що вона вам дасть? По-перше, ви подивитесь на все це під іншим кутом і зможете прийняти правильне рішення, оскільки ви емоційно не будете пов'язані. Бачите, ви зверху дивитесь. Ваша душа каже вам, що піднімись трошки над всім, і ти побачиш, да, що зверху, ну, воно зовсім здається іншим. Я в групі кидала, до речі, пісеньку Юргенс, да, в нього прізвище, Стівен Юргенс, якщо не помиляюся, Fliegen können, ja, ті, хто можуть літати. Ваша душа каже, що вам все нормально, security. Security, ви знаєте, це служба безпеки. От з вами все добре, над вами <laughs> здивляться зверху, все буде добре. Вогонь. Хто працює з практиками, ви мене дивитесь, запаліть собі свічку. От ми з вами зараз працюємо, у мене теж така свічка собі горить. І ви зможете для себе запалити свічку і ще раз впевнитись, що зверху за нами спостерігають, у вас є захист. Почистьте, може, свою квартиру, но ваша душа просить, подивіться на все це з точки зору часу, розміру, простору, не точечно в ситуацію, а великими димензіонами. І going forward, ідіть вперед, ідіть і, як це? <laughs> Ціль бачу, перешкод немає. У вас все буде. Ком'юніті. Що таке ком'юніті? Дно колоди. Це поєднання з кимось. Бачите, і вам тут показують. За вами спостерігають, вас захищають. У вас все добре. У вас абсолютно все буде, тільки потрібно розуміти, що розмах тієї ситуації, де ви знаходитесь, те, що зараз з вами відбувається, це не один день, ні одна хвилина. Це такі монолітні, масштабні події. Да? Ви розумієте мене, четвертий варіант. Через мене інколи приходить інформація, я їй розказую, І може для когось, хто дивиться, да, це ваші вібрації, для когось це ні вібрації. Але якщо от ви зараз бачите, ви розумієте, про що я говорю, воно вам відгукається, це ваше. Виходьте, виходьте за рамки. Тут може бути і робота в інтернеті, тут може переїзд в іншу країну. Виходьте, ваша душа хоче, щоб ви йшли вперед із пісні. І нема чого сидіти там, де ви були. Наверх піднімаємося. Є? Дякую вам. Четвертий варіант, ви молодці. Так, ми зараз з вами поставимо варіант номер 5. Дивіться, він впав на вас сам. Моя улюблена гадючечка. Не знаю, як на нього поглянути. Бачите, всі без камінчиків, а тут на вас впало. Ну, ми ж покладемо. Це в нас Colette Baron Reid. І ми дивимося для вас поради від вашої душі. Що вона там хоче сказати? Ти? Round and round. Clean it up. Чом би ні? By the book. Тоже варіант. І blessed. Клас. Що вам душа ваша каже? Ребята, у вас є мудрість. У вас є мудрість у вашій душі, і, в принципі, у вас дуже сильна сила роду. От тут іде матріархат. Слонів, бачите? У вас іде матріархат, за яким ви йдете за вашим слоном. Там така мама, там бабуся і далі. Але вам кажуть, що ви трохи ходите по кругу. Бачите? Round and round. Це все по спіральки. Якщо говорити про генограми, в психології дуже всі психологи, да, люблять такі справи, як генограми. Вони роблять аналіз, структуру родини. Тобто видно зразу, хто родився, да, хто з ким поженився, чому, наприклад, жінка чи чоловік мають таку долю, наскільки це пов'язано з родом минулим. І от у вас іде, ви йдете за тим, хто робив далі. Перед вами так само. Ваша душа каже: clean it up, почисть все. Зроби по-іншому. Виходьте з долі, з програмування вашого роду. Те, як робили ваші пращури, це те, як робили вони. Це не означає, що ви маєте йти так само все життя по пустелі.
Ви можете почистити, не бути слоном, будьте оленем. Дивіться, які рога класні. Оскільки blessed, вас благословили, ви маєте право по-іншому прожити своє життя. Ви можете розірвати оцей біг по пустелі і оцей біг по кругу. Я знаю, що може хтось зі мною не погодиться, скаже, там родові програми, так, я погоджуюсь, але ми впливаємо на наше життя. І ваша душа зараз каже, от тебе благословили на інші справи. Ти не в пустелі, ти в небі. В тебе зовсім інше. І мій улюблений той анекдот, пам'ятаєте, коли прибіг якийсь там царевич до дракона, бився, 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 майже всі здохли, і той дракон, і царевич, і дракон каже: слухай, а що ти хотів? Він каже, та я хотів пройти. Він каже, а чого ти не спитав? А почав битися, а царевич каже, а що, так можна було? В принципі, так можна, можна все. Почистьте свої родові програми для того, щоб ви не наслідували те, що роблять всі жінки у вашому роду. Тут матріархат. Бо у вас є крила. Буває, що про сіреньку цю качечку, пам'ятаєте, гадкого каченятка? Всі думали, що в родині каченят, да, не зрозуміло, хто родився. А там родився лебідь. Оце ви і є. Як вам відчувається? П'ятий варіант. Пишіть, це ваше. Буду рада вашому зворотньому зв'язку. І наступний у нас варіант – це де мій той містичний, забираємо камінчик, це був не ваш. Це таро містичних моментів. Ось воно. Мені дуже подобається колода таро і незвичайно намальована. Шостий варіант. Ви, як завжди, das Beste kommt zum Schluss. Що вам хоче сказати душа? Geheimnisse. Так, мені треба, напевно, вже казати, я буду <laughs> німецьку мову викладати за допомогою карт. Тайна. Дивіться, місяць, і в ньому є дірка. Але у дівчинки є ключ. Навіть не один, в неї раз, два, три, чотири, п'ять. Подивимося, які у вас там таємниці. Дивіться, яка у вас дівчинка, така класна, Blumenkind, да? Rosengarten. Ви тут ростете в якихось мріях.
Шостий варіант. Ви мрієте. Тобі собі, знаєте, так мріяти, все так в розовому, все таке класно, ви собі там сад розвели з розами, у вас тут трансформація, метелики. І мрієте, мрієте. Так ось, вам каже ваша душа нарешті, вона каже: слухай, а давай ну ти вже будеш відкривати певні таємниці. Ти бачиш місяць, там є таємничі, в тебе ключі. Ключі є, да? Вмикай Bewusstsein. Що таке Bewusstsein? Bewusst – це свідомість, Sein – це бути. Вмикай свідомість. У вас вже минув час, коли можна було бігати і казати, я ось Blumenkind, Blumenmädchen ще на весіллі, знаєте, такі маленькі, а янголочки, вони ходять і розкидають скрізь квіти. От вам зараз ваша душа каже, фаза закінчилася, зайчик, тобі 45, які квіти, хорош мріяти, все, добрий день. Треба вмикати свідомість, яка у тебе є. Треба рухатися, треба відкривати тайни для себе, цього всесвіту. Подивіться, тайн багато. У вас є знання, тільки ви щось сидите і не рухаєтеся. Тому, якщо ви бажали зайнятися, якийсь курс відвідати, да, як там відкрити в собі, закрити щось, відкопати, <laughs> закопати, себе десь занести, це саме ваше. Почати свідомо і відповідати за свої вчинки. Дівчатки, якщо ви раніше казали, всьому винна там війна, всьому винний мій чоловік, чи мої діти не дають мені шанс працювати. Обожнюю, коли жінки кажуть, мої діти винні в тому, що там я не маю часу. Ну, тобто таких мам, вибачте мене, що з ними треба робити? Або хтось в чомусь. От якщо ви це робили, в цей момент, коли ви мене бачите, ви маєте свідомо сприймати цей мир, припиняти десь щось там мріяти і рухатися у світле майбутнє. А воно у вас є, оскільки вам карти кажуть, бачите, дно колоди, ключі від Всесвіту я. От такий у вас варіант. Шостий варіант. Я вам дякую. Буду завжди вдячна за зворотній зв'язок. Почуємося.